На полонині Явірчик розгорнувся єдиний в Україні дендропарк «Високогірний». Тут науковці та лісівники випробували понад 400 видів і форм дерев з Північної Америки та Азії.
Було багато висаджено північноамериканських видів псевдоцуа мензіса, дугласії, ялиці, ну, різні колекції. Зараз в даний час колекція збереглася більше 200 видів. Прижилася сосна кедрова корейська, кедровий стелюх, сосна кедрова сибірська. Але найліпше це сосна кедрова корейська росте в наших умовах. Також псевдоцуа мензіса. Це була мета цього дендропарку випробувати як лісопродуктивні насадження культури, так само лікарські і плодово-ягідні.
На території заказника прокладено екологічну стежку, де відвідувачі знайомляться з рідкісними видами дерев та кущів. Також у дендропарку знаходиться екологічно-інформаційний центр.
У нас є екологічна стежка протяжністю 4 кілометри, де приїжджають студенти, екологи. Також маршрути туристичні на гору Сивулю. Зліва Говерла, це водороздільний хребет поміж областями Івано-Франківська і Закарпатська. Тут як воно є для науковців, бо це є база, де можна, як з точки лісівничої зору, навчання. Це є унікальний як візитівка для туристів, для науковців, для студентів. Це є дендропарк. Тут багато можна проводити конференції і студентів навчати як наукової точки, так само і лісівничої можна.
Площа дендропарку становить 124 гектари. На території заказника функціонує розсадник. Тут заготовляють насіння для ботанічних садів України.
Насіння збираємо, тут у нас рядом є розсадничок, де працівники його розсаджують, і вводимо у склад лісових культур по інших наших лісництвах. Ця місцина приваблює в першу чергу науковців, бо це для них є гарний приклад того, що можуть у Карпатах приживатися інші дерева, наприклад, так, з Північної Кореї, з Кореї, з Японії, з Південної Америки, де прижилися дерева. І наші працівники з ними обмінюються насіннями, і вони так само хочуть в інших лісгоспах по Україні вводити ці самі культури лісові.
За словами пана Михайла, цю місцину полюбляють ще й військові, які приїжджають під час відпустки насолодитися карпатськими краєвидами і спокоєм.
Природа приваблює в першу чергу, спокій, затишок тут. Багато приїжджає хлопців з передової, котрі відпустили їх на канікули, аби психологічно тут відпочити. І звірів можна побачити, і саламандру можна побачити, і козулі, і олені осінню тут можна побачити. Це, і медведя можуть побачити.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».